Керівництво громади та керівники медичних закладів постійно вживають заходи для залучення в місто лікарів. На сьогодні в нас із серпня місяця приступили до роботи молоді спеціалісти. Так, у Центрі первинної медико-санітарної допомоги роботу почали 4 сімейних лікаря. Це Щукіна Марія, Гордієнко Костянтин, Воробей Олександр, Вербовський Артем. Хочу зазначити, ті пацієнти, у кого немає декларацій із лікарями, будь ласка, у вас зараз є нагода. Лікарі підписують декларації. Як я вже сказала, що місто вживає заходів для того, щоб лікарі приїхали до нас в місто і вони в нас залишилися. Троє із лікарів, які я назвала, забезпечені житлом службовим. Четвертий поки що відмовився, так як він є жителем нашого міста. Крім того, в місті діє програма місцевих стимулів. На сьогодні із міського бюджету виділено 900 тисяч для стимулювання молодих лікарів. Тобто ми підписуємо тристоронню угоду, пропонуємо лікарю відпрацювати не менше 5 років згідно цієї тристоронньої угоди. При цьому місто виплачує підйомні у розмірі 100 тисяч гривень. Також в Жовтоводській міській лікарні також поновилися кадри. З серпня розпочали роботу два лікарі з внутрішніх хвороб – Житков Олександр та Кушнірук Єгор. Лікарі працюють у приймально-діагностичному відділенні лікарні. У хірургічному відділенні також поповнення двома лікарями – лікар-хірург Д'яков Юрій і лікар-ортопед-травматолог Бичок Микола. На сьогодні із чотирьох лікарів Жовтоводської лікарні двоє вже забезпечені службовим житлом, і також розглядається питання про виплату підйомних для роботи в нашому місті.